Хто йде до Верховної Ради та настільки вони відкриті з виборцями, результати своїх досліджень оприлюднили представники руху «Чесно». Кажуть, як не дивно, в новий парламент балотується більше ста тридцяти депутатів, які голосували шістнадцятого січня за драконівські закони, причому від різних політсил. Повторно більшість партій висуває колишніх нардепів, які вже зарекомендували себе у різних скликаннях парламенту. Є навіть такі, кажуть чеснівці, які були причетні до корупційних дій.
Блок Петра Порошенка, ми бачимо дев'ятнадцять фігурантів, які замічені в корупційних діях. Опозиційний блок шістнадцять, блок «Батьківщина» одинадцять чоловік, Сильна Україна дев'ять чоловік.
На Прикарпатті запустили машину чорного піару. Про це повідомили представники комітету виборців. Кажуть, сподівалися, що у важкий для країни час кандидатам в депутати вистачить розуму уникнути таких брудних речей. Однак два незаконних таких факти є.
Чому ми це називаємо чорним або фактично юридично сірим піаром? Тому що це є інформація про минуле кандидатів, інформація про дії кандидатів теперішні, але в цих листівках немає вихідних даних. Відповідно, людина, яка поширює ці листівки, вона чомусь не хоче публікувати себе, що це саме вона це займає. Тому це називається чорний піар. Тобто це є антипіар проти кандидата, але який є згідно з порушенням закону.
Попри рейтинги кандидатів, які постійно оприлюднюють у різних ЗМІ, в комітеті виборців запевняють, ситуація таки не визначена, адже тридцять відсотків виборців досі не знають, за кого голосувати.